Доброго дня! Продається Mazda шість, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це офіційне авто, куплене у офіційного дилера в Києві. Там же у дилера і обслуговувалось. Є вся історія обслуговування. Відповідно, в базі дилера все це можна легко прослідкувати. Автомобіль не битий, не фарбований. Якщо бути точним, то було підфарбування отут знизу порога. Це теж робилось на дилеру, бо наїхали на якусь там, подряпали, я навіть не знаю чим. От і все. Один елемент. Без проємів, без нічого. По кузову рівненький, по салону чистенький. В салоні ми зробили повну чистку, тому там все чисто і охайно. Обійду, покажу, як виглядає зовні. Такий от доволі ефектний коричневий колір. По комплектації лед фари спереду, парктроніки спереду, ззаду, камера заднього огляду, складання дзеркал, подвійне скло на передніх дверях, тонування ззаду, датчики там он є на склі. Гума гарна, Bridgestone Turanza. Зробимо заміри фарби. Лобове скло рідне, воно має підігрів зони склоочисників, але от в цьому місці є два сколіка. Ось раз і два. Вони вже тут років три, залиті, проклеєні, тому нічого з ними не відбувається. Маркування показує, що це оригінальне скло. Йдемо далі. З цього боку поріг не фарбований. Він має отаку товщину, тобто трішки товще, ніж тут. Ну, це так спеціально з заводу зроблено. А з лівого боку буде підфарбування. Зразу покажу салон. Салон в ідеальному стані, без дефектів, без сторонніх запахів. Також покажу заміри в проємах. Ідемо далі.
Є складання дзеркал, воно працює. Так, поріг підфарбовувався, тому тут товщина вища. Тут ось один і шість міліметра. Ось в цьому місці десь було прочесано. При цьому заводська наклейка на місці, бо це робилось все у дилера. Проєми не фарбовані. З приємних бонусів є підігрів для задніх сидінь і є розеточка, навіть дві на дві цілих одну десяту ампера. Ну і дефлектори теж для задніх пасажирів, щоб у них було комфортно. Так, зараз заглянемо під капот і сядемо за місце водія. Під капотом все гарно, є наклеєчка про останнє Т О. Це було двадцять четверте травня двадцять третього року, шістдесят сім тисяч. Ну, тут без зауважень. В принципі, показувати немає що. Хіба що покажу, що болти не крутилися. Причин для цього не було. Так, і сядемо за місце водія. Тут все <clears throat> без зауважень. Скло подвійне. Сидіння водія в ідеальному стані, нічого не затерто, не витерто. Кермо в ідеальному стані. На ньому видно всю структуру. Ручка в ідеальному стані. Є автохолд, електростоянкове гальмо, кнопочка запуску. Давайте ще раз заглушу. Покажу, що всі лампочки загораються і тухнуть.
Це пищав мій товщиномір, він вимкнувся. Середня витрата вісім і два, вісімдесят три тисячі пробігу, датчики світла, пелюстки перемикання, датчик дощу, є круїз, є Bluetooth, місце для окуляра, підсвіточки різні. Тут така вставка типу шкіра, тут типу такий структурний алюміній. Красиво, красиво виглядає. Складання дзеркал. От натискаєте, от вони склались. Натискаєте назад, вони розклались. Камера заднього огляду, вона малює траєкторію, є Apple CarPlay, є Android Auto. Також додатково сюди доставили навігацію. Зазвичай цього ніхто не робить, економить, але у нас є навіть штатна навігація. Є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, задній я вже показував. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.